Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Це у нас кавун. Кавун у нас під агроволокном посадили раніше, сенсей. Себе почуває добре. Це садилось десять днів назад. Тут вісім днів назад. Ну і ми сьогодні відкритий ґрунт. Прошлий рік ми садили двадцять дев'ятого відкритий ґрунт травня, сьогодні двадцять восьмого. Рішили сьогодні вкинути наш кавун, так як вже розсада непогана, добра. І подивимося зараз, що у нас з кавунчиком, який садили раніше. Звичайно, поливне ви ж бачили у мене в першому відео, що я поливаю привозна вода. Раз залив добре, але треба вже підливати і от підобряти. Як минуло вже десять днів більше, то треба вже скоро і підкормлювати його, щоб він йшов нормально. Це сорок двойка агроволокно, а це тридцятка. Ну і як свойство тридцятки, має трохи рватися на дугах. Не всюди, але вітер, дощ. І трохи порвалось. Тут ні, бачите, ну воно і видно. А зараз ми просто подивимося, як нас там кавунчик переносить. Так як тут, бачите, тут плотне не рветься так раз агроволокно. Воно дуже плотне, сорок двойка. І краще брати, звичайно, вже сорок двойку. Кукурудза росте, кавунчик росте і нічого йому не, не є. Холодно було, звичайно. Він і холод переніс. Морозів не було, але холодно було. Але передаю з понеділка вже більш тепліша погода. Щоб розсада не переростала, ми вирішили посадити наш кавун. Земля тут піщана. На піщаній ґрунті кавун добре росте, як на мульчі. Сонце пригріває пісок, корнєва система, як то кажеться, корні все нагрівається. Так ми садимо. Отак. От наш кавун. І вирішили, маємо трошки кукурузи, кукурудзу досадити. Небагато. Небагато кукурузи. Отак будемо. Тут я вже, як вам говорив, по сімдесят сантиметрів ми вже садимо. В відкритий ґрунт по сімдесят сантиметрів один від другого.
І тут, як було зорано, як я вам показав поле, бачите, заростає. Береться десь не гірчиця, а скоріше всього щось таке похоже. Бачите. Але заростає. В нашому полі ми давали теж сидерет гірчицю, але на нашому полі переоране перето, і вже третій рік я вже посадив тут. І ви знаєте, поле непогано. Більш чистіше. Ну, а це стояло зоране два роки. Ми передіскували, перефрезерували, ну і посадили. Звичайно, перія є. Но під мульчею, як то кажеться, буде менше. Буде менше. Що вирішили по сімдесят сантиметрів брати? Вже тут два з половиною між тим можна сімдесят шістдесят давати. Чому так дали? Тому що буде, як то кажеться, маса не так заплітатися і буде більш сонечко, як то кажеться, на наш кавун ліпше буде. Скажете про кукурузу? Ну, кукурузу садимо, вона, вона невеличенька. Якщо навіть жара передають, що жара буде, не буде так пекти, хоч тут сильно кавун не печеться. Я це замітив в прошлому році, хоч була дуже жара. Ще лишилося посадити три, п'ять посадили, три ряди по сто метрів. Зараз покажу розсаду. Так як в нас розсада різна, бачите, один день посадяна, але по-різному вона сходить. Сходить і росте по-різному. Тут є і селест. Це все від Sakura Ukraine. Ось така розсада. Зараз покажу корніву. І бачите, вона свого часу добула. І от така розсада кавуна. Непогана розсада. Так як я Orange King ще посадив, то вона більш тонші має самі ці. Тут теж є тонші в різних сортах, але тут, бачите, хоч так само дає такі гарні букети. О, бачите, листячко вже пішло четверте, п'яте, чотири переважно. Це можна було раніше посадити, але ми садимо зараз. Там є трохи навіть більші сорти. Переросли. Є от трохи менші, бачите. Є по-різному. Є схожість погана. Різні є. Нюансів багато. Ну а це досадим наш кавун. Полиється ще, підлиється. І буду показувати, розказувати, як він у нас буде. Ну і, звичайно, колись, може, і пробу знімемо. Головне, щоб було Як то говориться, все без катаклізм. Бувають град великий, бувають урагани, все буває. Навіть ще й мороз може бути, як кажуть, в червні може мороз. Ну це вже кавуна тоді не буде. А так надія, що щось може і бути. Якщо чесно, може щось і бути. Ще трошки ми познімаємо агроволокно. Звичайно, термос краще. Термос — це коли є плівка. На плівку садити це на мульчу і дуги, і плівка. Прошлий рік я садив, воно краще, тому що тепло, тепличний якраз той ефект є. А агроволокні цього не, немає, тому що воно дихає. Воно дихає, через нього дощ йде, а плівка є плівка. Ну, в плівки зато в жару треба відкривати або робити, різати такі дирки, щоб не погорів. Він може погоріти. Дивимося. Ну і, звичайно, всім миру, здоров'я. Ну а ми будемо займатися чим займалися. Садіння кавуна. Ця плантація сьогодні закінчили. Перець, помідори, огірок, це на полі по, по сімдесят метрів. І баклажан по рядку, по два, по три. Ну а тут буде кавун. Думаю, може ніхто не буде ходити сюди. Коли буде кавун, звичайно, будемо <laughs> сторожувати. Але буває, що і можуть і розсаду попробувати надьоргати. Є різні.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.
До побачення. А ми садимо, тому що вже кажуть, давай, хватить знімати.